Давай цей.
Життя в безпеці – ось чого хотіли Дмитро та Христина Горенюк для своєї доньки Дани. Вони виїхали з України ще 24 лютого, буквально через кілька годин після початку повномасштабного вторгнення Росії. Христина була на той момент вагітна. У Німеччині народилася їхня донька Дана. Маленькій українці всього декілька місяців. Батьки радіють, що народження дитини в іншій країні пройшло без ускладнень.
Ми коли сюди приїхали, і ми одразу почали думати, де народжувати, і всі, у кого ми питали, вони казали нам, треба народжувати вдома. Ось, а потім, ну, чим далі ми проходили цей процес, тим далі ми розуміли, що в принципі це нормально, бо тут ну, такий догляд за тобою, що тобі в процесі можуть сказати, чи можеш ти народжувати вдома, чи ні.
Всі походи до лікаря були дуже швидкими, і ніяких проблем не виникало. І коли вже підійшов момент пологів, ми просто знайшли лікарню.
Подружжя вважає, що їм дуже пощастило виїхати разом, адже більшість українських біженців у Німеччині – це жінки, чоловіки яких залишилися в Україні. Молода сім'я потроху освоїлася в новій країні, знайшли житло, вчать німецьку, а також намагаються призвичаїтися до того, як все влаштовано в новій для них країні.
Я знаю німецьку мову зі школи, я її забула, звичайно, тому що не практикувала. І як тільки ми ступили на цей шлях бюрократичний, я зрозуміла, що потрібно її згадувати.
У нас тут живуть друзі, які не знають взагалі німецької, і тобто їм нормально. Але да, як тільки ти стикаєшся з державними органами, то це дуже складно, бо ніхто там не розмовляє англійською, і там навіть DHL чи IKEA, чи якісь такі установи, краще знати німецьку, бо якщо щось станеться, то все. <laughs>
Одна з причин виїзду саме до Берліна – це можливість швидко знайти роботу. І Дмитро, і Христина вже її знайшли. Дмитро за професією дизайнер і арт-директор. Христина працює в рекламі, а ще вона співачка, відома в Україні під сценічним ім'ям Люсі. Вона навіть виступала тут, у Німеччині, будучи вагітною. Але окрім роботи, є і інші причини, чому пара обрала саме Берлін.
Дуже багато знайомих і друзів, які тут живуть і можуть допомогти нам, і ми можемо з ними побачитись. І, ну, тут дуже велике українське ком'юніті, там і культурних діячів, і дизайнерів, і так далі.
Саме наявність родичів, друзів чи знайомих, а також високий рівень захисту прав людини у Німеччині стали основними причинами вибору цієї країни для більшості українських утікачів від війни. Про це свідчать дані першого великого звіту про українських біженців, який представили у Німеччині після 10 місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У дослідженні взяли участь понад 11 тисяч українських біженців. 80% з усіх дорослих учасників опитування – жінки. Майже половина з них приїхали до ФРН з дітьми.
We were very surprised from our results.
Ми були дуже здивовані нашими результатами.
What we actually found is only 9% of the refugees are in so-called group housing, and all the others are in some kind of private housing arrangements, either with people and relatives or friends they knew, but the vast majority among those in private housing really have their own apartment.
Насправді ми виявили, що лише 9% біженців живуть у так званому груповому житлі, а всі інші – у приватному секторі, з родичами чи друзями, яких вони вже знали. Але переважна більшість із тих, хто проживає в приватних помешканнях, справді мають власну квартиру. Таким чином вони змогли знайти квартири, куди вони змогли переїхати, що дійсно дуже й дуже сприяє інтеграції цих сімей.
So they were able to find apartments where they could move in, which is really very, very helpful also for the integration of these families into Germany.
Із початком повномасштабної війни РФ проти України Німеччина прийняла близько мільйона українців. Це більше, ніж будь-яка інша країна Європейського Союзу, за винятком Польщі. Середній вік українських біженців у Німеччині – 28 років. Це молодше, ніж загалом населення і України, і Німеччини. Рівень освіти у них значно вищий за середній. Приблизно 18% українських біженців після півроку вже знайшли собі роботу в Німеччині, і з кожним місяцем їх стає дедалі більше. Ця частка значно вища, ніж серед біженців з інших країн. Суперництва з місцевими кадрами на німецькому ринку праці експерти не очікують. Навпаки, за їхніми словами, українські біженці допомагають пом'якшити дефіцит робочих рук, що зростає в Німеччині. При цьому добре німецьку мову знають лише 4% опитаних, 80% погано чи зовсім ніяк. Але половина всіх українців справно відвідує мовні курси, третина ще й інтеграційні. Українські біженці в Німеччині користуються тими самими соціальними благами, що й німці. Приблизно 60% із них живуть на державну допомогу, і соціальне відомство оплачує їхнє житло. При цьому рівень задоволеності життям серед українців у Німеччині відносно низький.
Ihre Lebenszufriedenheit ist aber relativ niedrig.
За шкалою від 0, що означає загалом незадоволений, до 10, що означає повністю задоволений, маємо середнє значення у лише 5,8 у порівнянні з показником у 7,8 для решти населення, що живе в Німеччині.
Auf einer Skala von 0, das steht für ganz und gar unzufrieden, bis 10 steht für ganz und gar zufrieden, ergibt sich ein Mittelwert von nur 5,8 im Vergleich zu 7,5 der sonstigen in Deutschland lebenden Bevölkerung. Wir sehen also, dass Krieg und Flucht Spuren hinterlassen haben, die noch weiter fortwirken.
Тож ми бачимо, що війна та втеча від неї залишили сліди, які відчутно і далі.
На питання, чи планують українці повертатися в Україну, 37% опитаних відповіли, що хотіли б залишитися в Німеччині або назавжди, або принаймні на кілька наступних років. 34% біженців планують залишатися у ФРН лише до закінчення війни, і тільки 2% утікачів від війни планують повернутися до України впродовж року. Христина з Дмитром належать до тих, хто ще не визначився.
Just waiting to end victory, because it's impossible for us for now to go back.
Ми просто чекаємо остаточної перемоги, тому що повернутися назад нам поки неможливо. Але ми переживаємо за майбутнє нашої дитини.
But we are worried about the future of our child, because now it's like focus of our life.
Зараз це центр нашого життя. Молоде подружжя зізнається, що якби не донечка, мабуть, вже повернулося б додому. Утім, наразі безпека Дани для них на першому місці.